Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Юлія Fairy Garden. І хочу зараз вам зробити невеличкий огляд рослин у кімнаті, в спальні, тому що багато рослин, звичайно, я на літо перенесла на балкон, але деякі позалишала в квартирі. Ну, ось тут на столі стоїть, як ви бачите, не так сильно і близько від вікна ось ця драценка. Я її дуже люблю, тому що вона вирощена мною із малесенької діточки, яку я брала у своєї колеги, яка вже не працює з нами, вже вона пішла на відпочинок, вже відпочиває на пенсії. От, а рослинка мене продовжує радувати. Ось така полосата красуня. Я, друзі, не знаю точно, як вона називається, не пам'ятаю. От, але ось так вона росте. Абсолютно непримхлива рослина. Вона поступово скидає нижні листочки, тому що стовбур у неї з часом почне дерев'яніти. От, і нарощує далі нові листочки. Росте абсолютно, ну, не вимагаючи ніяких абсолютно там, я не знаю, танців з бубном, як кажуть. Світла, бачите, їй вистачає, ростить полосаті листочки, поливаю її рідко, вона не любить заливів, переливів, сидить в такому великому горщику, от, ну і чудово себе почуває. Тут поруч я поставила орхідейку свою, яка й до сих пір продовжує квітувати, це мамин поцілунок. Переставила з віконечка, тому що на віконечку буває спекотно, і просто ви ж знаєте, що фаленопсиси не люблять сонця такого пекучого. Я її просто відставила від вікна, щоб вона була, ну, щоб комфортно себе почувала. І ось вона тут стоїть і все їй подобається. Ось такий чималий кущик, вона собі стоїть. Ну, давайте знизу, мабуть, почнемо. Тут стоїть мій сингоніум макрофілум. Ось такий, ну давайте так його. Ось цей сингоніум. Ну, я знаю, думаю, що багато хто знає цей сингоніум. В нього ось такі красиві серцевидні листочки. Це я прибирала, <laughs> лежить ганчірка. Так, і він також, як на мене, абсолютно непримхливий. Нижні листки також ось з часом скидає. І я, друзі, для того, щоб він не витягувався, я просто його черенкую. Коли він починає сильно витягуватися, я відрізаю і вкоріняю, перевкоріняю рослинку. І бачите, і ось він у мене отаким кущиком росте. І тут ще поруч ось виріс лимончик, тому що я полюбляю завжди пихнути кісточку з лимона чи з апельсина завжди десь у вазон. Ну і чудово себе почуває. Також тут ось на поличці внизу стоїть. Ви бачите, що я, хоч і сонця вистачає, зараз жара, тепло, сонце, але я все рівно вмикаю підсвітку, тому що, звичайно, їм тут внизу може не дуже вистачати. Ну і ось далі продовжує мене радувати ось ехмея. Ні, не ехмея, боже, друзі. Врієзія, так, врієзія, не врієзія, боже. <laughs> Гузманія, згадала. Друзі, гузманія, я її потрішку поливаю, бачите, вона до сих пір червоненька стоїть, я колись її показувала в себе, відео знімала, от, із 8 березня, бачите, вона стоїть, себе чудово почуває, діток ніяких не пускає, але стоїть і нормально все їй подобається. Тут, друзі, у мене стоїть аспідістра, я вам скажу, до речі, дуже така повільна рослина, вона в мене росте, ну, довгенько вже, більше року, мабуть, вже два. І ось за ці тільки випустила ось оцей листочок і нарощує ось молоденький також листочок. Ці два – це ті, з якими вона прийшла. Якось вона в мене повільно росте, там і коріння є, і все, і світло також вона не дуже така принципова до світла, от, але наростає не дуже швидко. Так, ну, Епіпремнум Enjoy, також я думаю, що всі його знають. Подивіться, стоїть під підсвіткою, також на поличці, від вікна, також не під самим вікном. І свою пістрявість абсолютно не втрачає. І ось такі випускає далі красиві, яскраві листочки. Сидить в ось такому керамічному горщику. От, і чудово себе почуває. Мені також подобається, що він не дуже швидко наростає. Ось таким компактним кущиком я його там завертаю, і він собі чудово росте. Так, ось така аглаонема Марія, здається. Я її сьогодні пересадила, тому що горщик їй був уже такий малуватий. Я її посадила у більший горщик, тому що вона любить кущитися. Ось, бачите, випустила вже новий ростик. От, і вона любить кущитися. Випускає ось такі зелені красиві листочки і чудово росте. Абсолютно непримхлива рослина, друзі. Хто боїться там заводити якісь такі декоративно-листяні рослини, переживає, що не справиться з ними і так далі, я вам рекомендую заводити ось такі аглаонеми, ось таку Марію. Вона абсолютно непримхлива, росте чудово, переливів також, звичайно, аглаонеми не люблять, можна інколи й забути її полити, і нічого з нею не станеться. Трішки її полили, підлили, І знову вона відновилася і росте собі далі. Ось така красуня. Хоч і зелена в неї пістрявість, але ось так гарно виглядає. Срібляста така зелень із таким темно-зеленим, світло-зеленим, так, досить непогано виглядає. Так, далі тут моя красуня строманта. От, ось така. Дуже вона мені подобається. Є ще, друзі, ви знаєте, така триколор. Вона має таку білу, навіть не білу, а таку рожеву варігатність. Це вона трішечки підгоріла, бачите, листочки такі на сонечку. Вона в мене росте, друзі, на гноті, ось так, на гнотовому поливі. Я пересаджувала її на початку весни. І подивіться, уже яке в неї коріння. Ну, я вже, здається, показувала. Ось уже, бачите, вилазить з горщика. Випиває водичку вона досить швидко. Ось так виглядає. Бачите, такий гарний кущик ось. Листочки нарощує, випускає діток. Ну, з цієї сторони ось більше, ніж ззаду, ось тут. Ну, тут також діточка є, але все рівно, ось так. Ось так вона виглядає. Дивіться, які гарненькі листочки. Так. Далі, ось моя інша аглаонемка, це маленька аглаонема Milky Way, ось така. У нас якраз західна сторона, повернулося сонце, і це я, звичайно, не дуже вдало вибрала час для знімання, ну, іншого не було. Аглаонема не Milky Way, друзі, Milky Way, ну, вона схожа на Milky Way, це Lemon Lime. Вона ось така красунька. Ось бачите, в неї такі також сріблясто-зелені листочки із такою салатовою прожилкою і білі ніжки ось такі. Я її перевкорінювала, тому що вона в мене не хотіла довго рости. Я її вийняла, в неї дуже погане було коріння, я її перевкорінила і ось пересадила вже із звичайного стаканчика в отакий невеличкий горщик. Ну і вона ось продовжує випускати, тільки ось недавно випустила ось новий молодий листочок і продовжує рости. Як бачите, я аглаонеми ставлю далі від вікна, тому що вони також не люблять такого пекучого сонця, і також вони добре відносяться до напівтіні. Тому що на сонці їхні листочки вигорають і вони стають некрасивими, не люблять вони яскравого сонця. Далі, друзі, це філодендрон Флоріда. Тільки я його брала як альбу, але, на жаль, це не альба, це звичайна зелена Флоріда Б'юті чи щось таке. От, випускає також ось нові листочки красиві. Бачите, вони одразу такого світло-салатового кольору, такі ніжні, ну, а потім стають уже, звичайно, отакі зелені. Але мені дуже подобається її листячко, воно таке, бачите, різане, красиве, така форма в них. Дуже гарно виглядає. Наростає чудово, абсолютно непримхлива рослина. Подивіться, ось тут скільки в нього коріння. Ось, росте, це я сьогодні їх поливала, росте абсолютно без проблем. Що зимою, що влітку. Ну, взимку, звичайно, повільніше, а влітку ось росте собі буквально в тиждень, мабуть, листочок. І ось, бачите, навіть ось такі крапельки, такі липкенькі випускає. Ну, це нічого не страшно, в нього таке часто. Далі, ось такий фікус Алі, друзі. Він також мною вирощений із зрізика. Я на роботі взяла зрізик і його вкорінила. І ось тепер у мене росте такий ось фікус. Уже отакий вимахав, був маленький, я брала звичайний малесенький зрізик. Ось тут нарощує нові листочки. Бачите, ось тут мені, бачите, здається, він робить розгалудження. Ось, бачите, в одну сторону пішло, а тут в іншу сторону. Ну, тобто є розгалудження. Буде рости, здається, мені на дві сторони він. Ну, також абсолютно непримхливий, мені він навіть подобається, ніж звичайний фікус, тому що, ну, ніяких абсолютно проблем. Ось взимку я його трішечки пересушила, він, бачите, листочок трішки в мене так скарьожився, а так, в принципі, навіть його не скинув. Просто ось так він трошечки деформувався. От. А так далі, бачите, пішли чудові собі листочки, наростають, все нормально. Моя бегонія поки що, ну, крім тих, що клубневих у мене, а це декоративна, це вона в мене залишилась одна єдина. Як вона? Фіста, здається, да, бегонія фіста. Я її омолоджувала, тому що був вже дуже великий кущ, досипала їй трошки земельки, вона, бачите, брудненька. Це я так необережно досипала землі. В неї молоді листочки ось такого коричневого кольору, ну, а потім вони такі робляться зелені. Але мені подобається, що вони такі глянцеві, вони блискучі завжди. Не то, що вони там молоді чи що, а вони завжди отакі блискучі. Ось ці листочки вже в неї досить давно. От, але, бачите, вони в неї такі блискучі, красиві, тобто і такі залишаються. Вона мені чомусь дуже подобається, не знаю. Також вирощений фікус, це фікус, він типу як, ну не то що міні, Мелані, так, фікус Мелані. Ну, він, я знаю, любить кущитися. Ну, у мене він не кущиться поки. Ось щось жовтить нижній листочок. От, ну, росте, все наче нормально. А, о, друзі, на нього, здається, напав кліщ. Супер. Оце, бачите, я з вами почала знімати. Да, на ньому є кліщ, друзі. Ще й павутинний, здається. Блін, зараза. Тому що на ньому є павутина. А я то думаю, чого він жовтить листя? Бачите? От заразюка. Тепер треба обробляти всі повністю рослини оце на цій полиці. Все, я його відставляю, зараз буду обробляти. От зараза така. Бачите, друзі, тільки трохи потепліло, пішла жара, не було ж нічого. Подивіться. І якщо вам видно, не видно, да? Не видно, не фокусує. Ну, в общем, в нього тут між листям, друзі, я бачу павутину. І все листя ось і нижнє, і нижнє, і це вже розстроїлося, вже я не хочу. Так. І все повністю листя в нього, через те воно жовтіє. Все у кліщі. Ну, блін. Так, все. Тоді треба обробляти оці всі рослини, тому що я переживаю, щоб на інших рослинах тут немає, наче немає. Тому що на інших рослинах може бути. Зараз у мене є там цей Оберон Рапід, він дуже непогано бореться із оцим всім. Зараз буду обробляти. Ну, друзі, давайте вже продовжимо. Ось з голови вже все повилітало. Синдапсус піктус, також я його рятувала, ось так розплітається, гарненькі отакі листочки випускає. Тепер я оце дивлюся, чи тут немає нічого. От, тому що, ну, буває таке, да, що на одному є, на інших немає, але все рівно. Так, це я пересадила, друзі, також аглаонема. Вона схожа на Марію, але це щось там сільвер. Так, ось така, в неї трошечки листя іншого форми, і вона трошки розмальована чуть-чуть по-іншому. Так, це аглаонема Silver Bay, друзі. Це та аглаонема, яку я знайшла на смітнику колись.
І вона ось таких два я залишила пагони, я її сьогодні також пересадила. Ось така вона велика, бачите? Ось така величезна, бачите, в неї листя таке, як в мене рука. Ось моя рука якраз вся поміщається на її листі. От, малюнок також схожий на Марію, але, бачите, в неї більше посередині ось цього сріблястого. Ну і синдапсус стребі, піктус, чи як він, ось такі почав мені видавати великі листки, тому що взимку він їх, звичайно, трішки мілчив, вони такі в нього були ось меншенькі, а зараз він почав видавати мені ось такі великі листочки, ось такий вже чималий кущ росте. Дуже мені подобається, ось такий гарний. Так, друзі, ну і тут зараз погано знімати. О, це хіба що, якщо я опущу отак жалюзі. Так, ну тут, друзі, я перевкорінюю аглонему кріт ось цю, через те, що вона також за зиму, я її трохи, навіть не в зиму, а коли вимкнули опалення, вона мені почала гноїти коріння. І я її пересадила, бачите, в стаканчик, але вона нічого, нормально себе почуває, бачите, продовжує крутити листя, ось новий листочок видала, ось така вона рожевенька, красива, продовжує, друзі, рости. Але що я вам скажу, правда, говорили, що вона дуже погано вкорінюється. Тому що я перевкорінила, коли її перевкорінила в тому році, я перевкорінила тільки оцю основну рослину, ну, типу як вершок, так, коли я зрізала. В неї було ще внизу дві дітки. Я їх відділила, хотіла також вкорінити, щоб вони, ну, дали інші рослини, але, друзі, майже рік я їх коріняла, і так вони коріння і не пустила. Навіть дала сестрі, але вони не вкорінилися. Тобто вкорінюється дуже і дуже погано. Ну, це в мене діточки... Так, Макс прийшов допомагати. Дітки черевичка White Lady. Це, друзі, я зняла дітку, ну як дітку, зняла бульби, просто в мене камбрія, я її вчора посадила, дала збоку, наростила бульби. І дуже незручно було її поливати, вони збоку так теліпалися. І я просто вирішила вчора відрізати, я вже не хотіла, не було в мене сил просто знімати. І я просто відрізала і посадила окремо. Ось цю діточку, ось бачите, там корінців багато вона напускала, ця дітка. От, і повітряних корінців в неї там он багато. І я її просто посадила в новий горщик, і вона себе тут буде, я думаю, чудово почувати. Бачите, ось ростить нові листочки. А материнський кущ, он такий великий стоїть. Так, друзі, антуріум кларинервіум радує мене новими листочками. Подивіться, які вони красиві.
Там випускає ще один, он розовіє. От, ось такий красунчик. Ось це трошки щось або трошки залила, чи що, трошки збоку пожовтів. Ось цей вийшов ніби нормальний. Ростимо. Це мій також нещасний сингоніум Red Spot Tricolor. Він повідсушував мені листки, потім знову ось почав нарощувати. Ну, в общем, також ми з ним якось так. Ну, Леодору пускає ось тут квітконосик. Ось цей антуріум, Silver Blush. Також ростемо. Пускає, ось почав випускати новий листочок, он там ростить. Ось таке коріння. Ну, поки що сидить в стакані. Не знаю, хай сидить, ще трошки напуска коріння, потім я його пересаджу. Так, ось такий. Цей листочок ось це вже в мене виріс. О, це росте новенький, а ці два оце по боках це старенький. Ну, він такий малесенький був, так і росте. Ну, і мій красунчик, друзі, на виноградній лозі. Це мій філодендрон Splendid. Дуже він мені подобається. З кожним разом, ви знаєте, особливо, якщо трішки підживити, він дає величезні дуже листки. Ось дивіться, перші листочки, бачите, вони такі були маленькі, такі невеличкі. Ось, з такими він прийшов до мене. А зараз уже подивіться, яке в нього листя. Ось, бачите, як в мене рука нарощує листя, ось таке чудове. Ось. І ростить буквально один за одним. Ось він один випустив, пішов другий. Оцей зараз виросте, знов піде третій. І бачите, ось буквально він тільки ось це випустив і вже пішов наступний листок. Різати я його поки що не хочу. Мені подобається, як він плететься отак по цій лозі. Ось тут іде так він в мене по тумбочці. Ось так виглядає. Ну і так ось стоїть. Так, друзі, ну що тут? Ну, тут моя котлея стоїть, тут уже таке дітлашня ось, це алоказії. До речі, їх пересадила на гнотовий полив. Ну, в принципі, коріння наче почало краще в них рости. От, Рейвен заміокулькас, нижні старі, він гілочки відсушив, дві нових залишилося. Моя хоєчка Фінлансоні, невеличкий кущик, ось така. Ось росте, стоїть на сонечку. Ось така Фінлансоні. От. Ну, це також агланем, чи це агланема, кажу, алоказія. Я вже на всі заглядаю, дивлюсь, чи нема. Ну, поки що, ну, наче мені збирається випускати там ще один листочок. Он, бачите? Ну так, вони якось в мене повільно, ці алоказії, я не знаю. Вони мені вже не подобаються із-за того, що з ними мороки. В общем, так, ну там орхідейка, це я поставила на опору мій Бурлемакс варігатний. Сонечко засвічує, бачите, які в нього листочки, ось майже білий. Ну, ці такі ось геть зовсім такі світлі, вони недовгожителі. Трошки покоцали. Я відрізала, тому що в нього був сусід, його брат, але він давав повністю всі отакі зелені листки. І тому я його вирішила відрізати, просто відсадити окремо зелений. От, а цей собі продовжує ось такими листочками красивими, варігатними наростати. Ну, тут на сонечку погано видно. Ну і камбрія та, від якої я відрізала дітку. Ну, друзі, ось такий невеличкий огляд. Хочу зараз піду оброблю той нещасний фікус. Не знаю, якщо чесно, не хочеться мені, от, то, знаєте, боротися з тим кліщем. Я не знаю, чи я його виведу. Тому що, друзі, скільки вже було випадків, що я з тим кліщем, і він все рівно через час з'являвся. Ну, не знаю, лимон в домашній мене там з кісточки вирощений, ніби виздоровів. Ну, попробуємо. Так що, друзі, ось такі новини. Бачите, разом з вами знайшла кліща, тому буду зараз іти лікувати. Рада була вашому перегляду. Ставте вподобайки, друзі. Зустрінемось з вами на каналі. Всього вам найкращого.